Механічний годинник з автопідзаводом Winner Handsome. Представлений у двох кольорах: в срібному та в чорному. Покажу та розкажу трішки більше про годинник на прикладі одного з них. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Він іде повністю в плівочках. Щоб відкрити застібку, натискаємо з обох боків та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Ось так. Ззаду в нас ми можемо бачити механізм, тому що задня кришка йде зі скла. Щоб налаштувати дату, потрібно витягнути штифт спочатку не до кінця. Ось так. Та налаштовуємо показник дати від меншого значення до більшого. Обрали потрібну дату, виймаємо тепер штифт до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо в початкове положення. Він повинен бути щільно притиснутим до корпусу. В цьому ж положенні рекомендуємо і підзаводити годинник. Для цього ми в закритому положенні штифта, це дуже важливо, підзаводимо його і крутимо від себе орієнтовно 20-25 разів. Чуємо характерний звук, і це наш годинник заводиться.